Ручки вище. Зупинив, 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 зупинив. Контроль. Не заходь за... Спокійно, спокійно. Перед ним стань, розвернись.
Крутись!
На нього, все, утримай. На нього, на нього, на нього пішов. Став, став на колінка.
Вилазь, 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 вилазь!
Раз спинку забрав. На нього дави, дави, дави. Раз підніжка.
Підсів, підсів!
Раз. Серега, вставай завжди. Вставай, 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 вставай. Ручку, ручку.
Підсів!
Ручку, Серега. Серега. Контроль. Ручками, стойка. Пішов, бам-бам, хорошо. Контроль. Дернув на себе. Ногу не дай. На нього ляж. Ля, оп. Ноги обійди, обійди ноги. Все, утримай. Убери, отак. От, о, все, на нього дави, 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 на нього. О, пішло утримання.
Вилазь, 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 крутись!
Дави, Серега, дави на нього, ще. Дави, дави, дави. Дави, дави, вставай, вставай теж. Теж вставай. Вставай. Шию не віддай.
Шию, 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 шию!
Руку візьми.
Локтай!
На себе тяни, на себе, на себе. О, зайди, бал. Серега, готовий?
Присів, присів!
Тяни, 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 тяни.
Присів!
Все, утримання, утримання. Ножку витягни, все, контроль. Контролюй, на нього надавити. О, пішло утримання, Серега, пішло. Утримуй, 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 дави, дави, дави на нього, дави на нього, дави.
Вставай, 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 вставай!
Дави, Серега, сильніше. Ще дави, ще дави, отак.
Вставай! Крутись!
Тримай, дави на нього, ще дави.
Підіймайся!
Хорош. Ще тримай, Серега. Тримай, тримай, ще бал зараз буде. Є бал, сядь, сядь на нього. Сядь на нього, сядь, сядь. Єсть, бий. Бий, Серега. Бий. Вот так, бий, жорстче. Не, не спіши, сядь ногу, сядь ногу. Бий. Спочатку бий. Серега, час іде, бий, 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 бий.
Вставай!
Бий, Серега, не бери больовий, бий.
Вставай!
Бий ще, бий, бий, ще бий, ще бий.
Вставай! Викидай його, викидай, да!
Сядь на нього назад. Бий, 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 ще бий.
Викидай, крутись!
Руку забирай, забирай руку, вот она. Да, давай, давай, давай.
Стоп час. В цьому бою з рахунком два нуль перемогу здобув Бордусь Сергій.